Чи раціонально використовуються бюджетні кошти у місті Прилуки, буде з'ясовувати прокуратура.
Взявши до рук зведений кошторисний розрахунок вартості будівництва е, платником П Д В, і для чого це робилося, ну скажу державне, то вона поставила там червоним кольором, виділила скільки ліцензійна організація, проводиться без ліцензії,
Фінансові документи, у яких знайшов помилки, представникам цієї правоохоронної структури передав на засіданні сесії міської ради восьмого грудня депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро BARNASH. Обранець працює в так званій бюджетній комісії і не лише може аналізувати всі фінансові операції, здійснювані владою, а й зацікавлений у економії грошей, яких так не вистачає місту.
видаляє повну, всі кошти були сплачені, тобто всі кошти одразу вказує на помилки і розставляє сліди втручання для всіх кошторисів, які там створені, всі за вилученою Окрім того, дає повну, повну, повну відшкодування бюджетних.
Колегам показав, як на прикладі аналізу кошторису ремонтних робіт одного з освітніх закладів відшукав неточності, що привели до збільшення суми оплати підряднику на майже сотню тисяч гривень.
І ще забув сказати, але там у вас написано кошторис, що Отримавши на свій запит ряд кошторисів на ремонтно-будівельні роботи, які проводилися в бюджетних організаціях міста, я за допомогою спеціалістів ліцензійної, ліцензованої будівельної компанії <clears throat> провів е, аналіз цих кошторисів на відповідність вимогам Д Б Н Д один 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 дві тисячі, тобто Державним будівельним нормам, нормам України.
У даному випадку це тридцять відсотків від загального платежу.
При проведенні аналізу даного кошторису встановлено, що вартість будівництва помилково збільшена на дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень. Якщо брати до уваги, що за поточний рік виконано ремонтно-будівельних робіт за рахунок коштів місцевого бюджету на суму понад два мільйони шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень, то помилка за рахунок бюджету на користь інших осіб буде становити близько сімсот дев'яносто сім тисяч двісті гривень.
Дмитро BARNASH запропонував ухвалити рішення, яким зобов'язати підрядні організації подавати фінансові документи, як то кошторис, тільки у спеціальній програмі, яка не пропускає помилок, в тому числі і ручного втручання.
П П «Стимул», яким являються скелети, хоча б подив не прийняття колегами-депутатами моєї пропозиції, прошу мій виступ вважати за особисто моє. Програма одразу вказує на помилки і розставляє сліди втручання для контролюючих органів. Виступ вважати за особисто моє депутатське звернення до Прилуцької міськрайонної прокуратури, представником якої на засіданні сесії є пан Іван.
Втім, ні до прийняття рішення, яке б сприяло недопущенню випадкових чи умисних помилок у розрахунках, ні до пояснень стосовно вказаних похибок не дійшло. Міський голова почав усе заперечувати.
Казначейство державне за жодної копійки без відповідної ліцензії не проплатить. І ви зараз кинули так от е, на загал, там от вже пішли гроші. Якраз за те, що ви казали, гроші не пішли і не підуть. Це щоб ви не е, в душі там собі не робили, що ви тут великий е, економіст е, і економите бюджетні кошти.
Кожна зі сторін залишилась на своїх позиціях. У кого правда, покажуть висновки прокуратури.
Да. Це один нюанс.